Дивіться, який гарний. Друзі, знову всім привіт, доброго раночку. Приїхав сьогодні раненько на ставок, ще до світанку. Погода наразі чудова. Такий ось ставочок позаду мене. І бачите, тут низина біля води, заморозок. Досить таки прохолодно. Приїхали знову по карася. Зараз, не гаючи часу, розбираємось, мішаємось та будемо ловити. Рибаки все з'їжджаються і з'їжджаються. Я перший приїхав, а вже двоє ще. Вирішив одразу закинути, а потім вже буду мішати прикормку. Так, прикормку замішав, води переборщив. Нічого, може зараз потягне. Сьогодні в мене залишки ось такої з Аврори і тогорічні залишки ось такої Real Fish халва. Ну і оцієї штуки додав. А карасик, камиші ходять ходуном, почав тертись. Так що не знаю, буде щось чи ні. Не знаю, видно було чи ні. О, чули? В очеретах. Чуєте, що твориться в очереті? Да, карась весь під ногами в очеретах. Ну, там он бультихається з той сторони. Блін, просівав покльовку.
Да, карасю сьогодні не до їжі. Очерети киплять, а клювати не хоче. Вже десь півтори години сидю. Одну покльовку прозівав і все. Щось там намагалось клюнути. І все, бросив. Па. Нарешті перший карась. Хороший. Ось такий ось. Та широкий. Дивіться, який гарний. Трошки заковтнув. Ось такий ось карасик. Так, нова наживочка на гачку. Ось такий ось бутербродик. Відправляється по наступного карасика. Кину ще такий шарик прикормки. Нехай буде. Щось дибає. Це, мабуть, не карась був. Щось там тягає. Є ще один. О, хороший.
Ай! Зараза. Зійшов. Досадно, звичайно, хороший такий карасик зійшов. Може, навіть підкілошний. Крупніший, ніж перший був. Сантиметрів двадцять-тридцять до підсака не дотягнув. Зачепився за очеретину і все. Цього разу камеру не встиг вімкнути, бо клюнув дуже різко. Ну, але взяв. Десь такий же самий, як і попередній. Він ще просто дуже буянив, тому що за верхній плавник леска зачепилась. Ось такий. Навіть більший трохи, здається. Щойно прикормив. Не пройшло і хвилини або двох. Ох, а засів хорошо. Добре, давайте відчеплю. Десь такий самий, як попередній. Ось вони два поруч. Ну, майже однакові. Тут у нас вітер піднявся. Прямо в обличчя. Да, вітерець, хоч поки що й не дуже великий, але незручний.
У нас тут шторм потроху піднімається. Знову камеру, на жаль, не вімкнув. Покльовку замітив вже пізно. Він повів в сторону очерета. Волна. Через це покльовку не замітив. Ну, такий самий. Плюс-мінус. Ні, трошки менше може. А може і ні. Ну, самі бачите. Вже думав, чи збиратись. Посидю ще трошки. Хоч і ловити стало незручно. Нічого. Шторм піднявся вообще такий, що. Так, ну що, друзі, дивимось наш сьогоднішній улов. Небагато. Ну, зато розмір самі бачите. Ось порівняно з ногою. Чоботи сорок четвертого десь розміру. Ось так ось. На цьому в мене все. Вітер дуже великий піднявся, буду заканчувати рибалку. Трошки піймали. По кількості три штучки всього, але розміри зачетні. А вам дякую за перегляд, підписку, лайки, коментарі. Всім дякую, всім пока.